Друзі, вітаю! Ви на каналі Монетний двір. В минулому 2023 році Національний банк України випустив три монети із серії «Країна супергероїв». Дякуємо енергетикам, дякуємо волонтерам та дякуємо залізничникам. На перші дві монети ми вже публікували огляди раніше. Закріплю їх у підказках до цього відео. Хто ще не бачив, запрошую до перегляду. А сьогодні хочемо запропонувати огляд на третю монету «Країна супергероїв. Дякуємо залізничникам». Тож не зволікайте, обов'язково підписуйтесь на канал та будемо починати. У день 32-ї річниці зі створення Укрзалізниці 14 грудня 2023 року відбулася презентація нової пам'ятної монети «Країна супергероїв. Дякуємо залізничникам». Ця монета присвячена працівникам залізничного транспорту України, яких заслужено називають залізними людьми, та які за час повномасштабної війни вкотре довели свою професійність і відданість своїй батьківщині. В одну мить залізниця стала дорогою життя для мільйонів українців, змушених евакуюватись до безпечніших регіонів сталевим шляхом, що єднає Україну з європейськими країнами-партнерами, важливою логістичною артерією для перевезення військових та гуманітарних вантажів, стратегічно важливих для населення і держави. Невтомні та мужні, працюючи цілодобово, ризикуючи власним життям, вони відновлюють пошкоджені маршрути і потяги, ба більше, будують нові. На аверсі монети розміщено стилізований тризуб, контур якого окреслено зображенням залізничних колій. У центрі на дзеркальному тлі логотип банкнотно-монетного двору Національного банку України. Рік карбування монети 2023, угорі малий державний герб України, номінал монети 5 та графічний знак гривні. Напис «Україна» ліворуч. На реверсі монети зображено потяг, стилізований логотипом Укрзалізниці, що виривається з оточення. Обабіч потягу символічна композиція, що містить гострі вістря, спрямоване на нього. Угорі напис «Дякуємо залізничникам». Мотив реверсу ілюструє реальні події початку повномасштабного вторгнення, коли на межі Херсонської та Запорізької областей українські залізничники, ризикуючи власним життям, рятували людей. Навздогін і на переріз потягу танки агресора намагались зупинити евакуацію мирного населення.
Монета номіналом 5 гривень виготовлена з нізельберу. Категорія якості карбування спеціальний Uncirculated. Маса 16,54 грами, діаметр 35 мм. Гурт монети рифлений. Тираж до 50 тисяч штук. В інтернет-магазині НБУ реалізація монети відбувалась за ціною 98 гривень. Кожен працівник та працівниця залізниці заслуговують на повагу, слова вдячності та звання супергероя. Ми віримо, що наступна станція обов'язково буде перемога. Дякуємо залізничникам. А вам зустрічалась ця монета? Чи, можливо, ви її також вже маєте? На мій погляд, з трьох монет цієї серії вона найбільш цікава. Обов'язково пишіть в коментарях, що ви про неї думаєте, підписуйтесь на канал та приходьте на нові огляди. Будемо вас чекати. До зустрічі!